Сьогодні вранці до закарпатських рятувальників надійшло повідомлення від містян, які просили врятувати качок, що примерзли крилами до льоду поблизу пішохідного мосту. ДСНСівці виїхали на виклик з готовністю допомогти пернатим, однак птахи самі вибралися з льодового полону. Натомість у відомстві додали, що за потреби готові допомагати птахам. Якщо річку сповна скує крига, то пробиватимуть отвори, аби качки могли спокійно плавати.
Сьогодні, 12 січня, до служби порятунку знов надійшов виклик про те, що під пішохідним мостом крилом примерзли качки до льоду. Рятувальники вже не перший раз виїжджають для допомоги птахам. Тож і на цей раз виїхало аварійно-рятувальне відділення від аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Виклик виявився хибним, адже всі качки після того, як рятувальники підійшли до них, злетіли в повітря, тож небезпеки для них ніякої немає. За необхідності рятувальники можуть ще раз виїхати та надати допомогу качкам.